Накипіло вдень.
Накипіло в день, Кирило Лукаш. Це все ознаки того, що відбувається денна студія на радіо «Накипіло» і наші розмови наживо. Мій гість – людина, яка була у нас вже в етері, і навіть з тією самою темою, але минув рік, в нього є зміни в житті, але незмінний бардак в його житті. А чому я так кажу, зараз ви все прекрасно зрозумієте. В мене в гостях Антон Фролов, людина, яка є натхненником і організатором, і головною дієвою особою на фестивалі короткого метра, дуже незалежного, який називається «Бардак». А ще про зміни в його житті. Він чинний військовослужбовець, але, бачите, свою відпустку присвятив, очевидно, весь рік планував так, щоб це співпало, для того, щоб все одно провести цей фестиваль. Привіт, Антоне.
Привіт. І скажу, що я не головна діюча особа. Діюча особа все-таки режисери, які зробили кіно.
Да, я це розумію, але в організатори...
Ну, ні, ну.
Ти розумієш, я як людина, яка теж організує проекти, я просто називаю речі своїми іменами. Я знаю, хто головна. Ясно, ти для них, але ти для них теж головна дієва особа на цьому фестивалі. Окей, Антон, ну, по-перше, дякую за те, що, будучи військовослужбовцем, все одно не кидаєш ці свої справи, пов'язані з культурою, з кіно, з незалежним кіно. А мені здається, це багато чого вартує. І тому, ну, реально респектую і хочу засвідчити цю повагу для тебе. Дякую. А тепер давай говорити, значить, заради чого ж ти свою законну відпустку будеш витрачати <laughs> на кіно. Я бачу, що тут, ну, дійсно, ми от зараз тільки що говорили в музичній паузі про те, що вперше дуже довгий фестиваль, цілий тиждень, 7 днів. Це ти так вирішив зайняти всю відпустку свою просто, так?
Так, я використовувати по максимуму відпустку, що дали, і, ну, і як би кожен день, значить, я більше можу фільмів показати. Ми досить ліберальний фестиваль, ну, наприклад, 176 заявок.
Угу.
Частково заявки не проходять наш регламент. Ну, регламент – це те, що в честь создання фільмів була держава Україна, то вони не можуть у нас бути показані.
Максимально незалежне, незалежне від держави, да.
Ну, я завжди фразу говорю, да, незалежно від держави України. Якщо кошти іншої держави, то, ну, якщо це українське кіно зняте за кошти іншої держави, то ми рахуємося.
Угу.
Тому що важко у нас, як би сказати, незалежної інфраструктури у нас нема. Нема, як от в Америці або в Європі, де ти можеш казати, що ти незалежне кіно, типу ти в больших студіях. У нас больших студій то По півтори штучки.
Угу.
Все. Поэтому, как бы, главное, ну, критерій незалежності – відсутність державного фінансування в созданні цих фільмів. Це
А якщо українське кіно фінансується не з, умовно кажучи, не з Держкіно і не з державного бюджету, не з державної студії, то можна.
так, оце таке головне було. Ну, типу, пройшли. І 176 заявок, 176.
А якщо ОКФ дав гроші на кіно, можна?
Це державне не можна.
Все, не можна. Тобто будь-який прояв саме державного фінансування, все решта можна.
Да.
Дуже багато, як завжди, багато, але тепер це ще й 7 днів і різні дуже фестивалі. Фестиваль відбудеться в Харкові, фестиваль відбудеться на майданчику Ево, наскільки я розумію, Ево Хаб.
Ева буде нетворкінг. Проходити нетворкінг, переходити на обіди, можете поспілкуватися з авторами, заінтригованими тим, що
Ага, нетворкінг. Угу. Оце я хотів підсвітити, що це теж буде така історія. Вона, по-моєму, ну, може, не вперше, але давно не було такого.
ну, да, в форматі того, щоб ви приходите спілкуватися, іменно нетворкінг, там дискусії будуть, ну, дві тематичних больших дискусії, де перша дискусія буде у суботу, буде дискусія про українську анімацію, буде лекція про українську анімацію, там цілий цикл буде, днем буде про українську анімацію.
Супер. Це 26 числа.
Да, 26 буде обід з лекцією про українську анімацію в 16:30 в просторі «Друк» в мистецькому укритті приїде представник Довженко центру Альона Пінзій, і вона доповнить, буде показ фільм «Химерної дивної анімації української», і там буде доповнено від представника Довженка, що це таке, як от. Ну, типу, це цілий блок, крім конкурсний, присвячений буде анімації українській.
Угу. Взагалі, нетворкінг – це класна штука, що вони додаються.
Да. А неділя буде спеціально, я хочу спонукати до розмови, хто заінтригований, о том, що робити з коротким метром в Україні.
Взагалі.
Взагалі, тому що у нас нема, ну, наприклад, це, що зараз програму хто побачите, то із цієї програми десь тільки 10% фільмів будуть в онлайні доступні. Ну, десь, може, 20%, це максимум. Яких, ну, на яких майданчиках? Або на Титрі, або на Кадрі, ну, це українські такі стрімінги, або на Такфліксі. Але все, більше їх не буде. Вони навіть, ну, на свої канали потім викладуть, якби. І все, про них не будуть забудуть.
Ну так, це взагалі, особливо з коротким метром, тому що, наприклад, якщо говорити про документальне кіно, от, наприклад, навіть документальне кіно, яке сьогодні робиться, то практично все ми бачимо і в великому кінопрокаті, широкому, і вони навіть рекорди ставлять, як там Яремчук, фільм про Яремчука, він просто шалені гроші зібрав. Тут я кажу, я його не побачив, але кажу, що це все ж таки, от яка постать була, що вона збирає, навіть уже скільки років пройшло, документальний фільм про нього в кіно збирає мільйони гривень. Це така штука. А от з коротким метром, то це зазвичай такі якісь збірні історії, покази, наприклад, солянки, багатьох там якихось штук. Це цікаве питання. Це дякую за цю дискусію. Це буде цікаво поговорити про це.
Тому що, ну, даже, наприклад, у нас даже прекратили міжнародні приходити такі блоки, как бы.
Угу.
Ну, Future Films, фільм, який короткий метр привозив, прокатував. Манхеттенський фестиваль, з яким ми перестали сотрудничати, ну, всякі із їх <laughs> позиції.
Угу.
І навіть міжнародний короткий метр у нас майже...
Позиція пов'язана з тим, що вони крутять російські фільми і беруть в програму.
Ні, доступ дають, як дивитися Манхеттенський фестиваль, написали цілу інструкцію, поэтому Артхаус Трафік на це дуже зреагував, то вони розписали, як включити субтитри російські, все таке, как би, ну,
Угу. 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 Ну, правильно. Жах. А насправді ні. Ну, я пам'ятаю, що Оля Парфан з Такфлісом робили такі покази.
надія.
Ой, Надія. Це Оля у нас тільки що була Оля Черних в етері, тому Надія, да, звичайно, з Такфліксом робили таке ж програми, там тематичні, різні короткого метра показували. Але, звичайно, хотілося б, щоб це було трошечки більша історія. Тим паче зараз. Зараз це дуже важливо, коли людина може не сконцентруватися на велику історію, їй треба брати і концентруватися на маленьку історію.
Ну, я хочу, щоб щось з цим було, тому що іноді, ну, дивись українське, ну, наприклад, є такий проєкт «Дивись українське», який за гроші МХП зроблений, але це прийшли телевізіонщики, і їх короткий метр цікавий, веселий може бути, я не, ну, але це телевізійний підхід навіть до цього короткого метру.
Угу. Угу.
Тут немає от іменно, ну, відчуття від тих коротких метрів, які можна було б тоді в кінотеатрах побачити перед українськими фільмами, було «Дивись українське» таке.
Угу.
Відчуття від них, що вони зроблені, ну, на замовлення, а не від щирої душі.
Угу. Угу.
При этом, да, це українські режисери, вони робили це. А я, ну, то я збираю те, що люди прямо от знайшли гроші, як це зробити.
Угу.
І от там може бути якість різна, але це важливо, що вони хотіли це зробити.
Це, знаєш, це мені завжди нагадує мою театральну історію про те, що от є театри державні, а я там 25 років в незалежному від держави секторі, і завжди знаю, що коли незалежне, над тобою не стоїть ніяк, це ніяке не виробництво. Це от якщо тобі дуже хочеться, то тоді ти знаходиш можливості акторів, людей, гроші і так далі, і робиш цю історію. І вона дійсно може вийти різної якості, але питань до щирості наміру тут не виникає.
Ну, і я кажу таке, що раніше фестиваль «Бардак» відрізнявся тим, що більшість незалежного кіно, і, може, ніде не можна було його побачити на інших фестивалях.
Майже везде було Держкіно, УКФ, проходило, тому що там дійсно є гроші, більш якісно зроблено, все, плюс автори добре робили.
Угу, угу.
Але <laughs> сталася ситуація тепер, що і туди не приходять ті фільми, які вже не фінансуються <laughs> державою, і все.
Ну так.
І якась унікальність зникла, але все одно ширина погляду Бардака показує, що людям. Я завжди думав і боявся спочатку великого вторгнення, що буде лише одна тема, все. Ні, люди продовжують жити і знімати.
Угу. Це, до речі, дуже класне явище. Ти знаєш, я теж на це звернув увагу. Ні, воно було. Було перший рік, і зазвичай були так чи інакше пов'язані з цим темою, але виявилося, що так, багатьом людям творчим, мені здається, що є така досить типова, як це, досить типова хронологія подій для творчої людини. Ступор. А потім я ніколи не повернусь, нічого не буду робити творчого, я буду займатися волонтеркою все життя, наприклад, або піду у військо. А далі поступове повернення до творчості, але з обов'язковим висловлюванням про війну. А от після цього вони повертаються до того, що їх цікавить уже все. Любов, дружба, всі почуття справжні і так далі. Мені здається, що це достатньо така типова історія творчої людини в Україні за ці роки.
Так, але я ж навіть з першого року, як вторгнення почалося, я думав, що буде прям ізбиток, але там, да, було прям багато було, але і було інше.
Угу. Багато було, багато.
Все одно хотіли рефлексувати на те, що вони переживають, а не те, що у них відбувається зараз.
Угу. Угу.
От це, і я це кожен раз радів, що ми не превращаємося в конвейер лише військових фільмів і все.
Угу.
І дуже багато. І мені радіє, що за приклади того, що техніка дешевше стала, куча, ну, скажімо так, шкільного віку діти роблять кіно.
Угу. Угу. Угу.
Я іноді я дивлюсь, що в них там погано, може бути, з актерською грою, але ідея, буває сценарій краще, ніж у деяких, тому що вони от хочуть, ловлять той момент, що треба їм.
Угу. А мені здається, і багато переживаю, тому що, знаєш, я про це думав, що, от, наприклад, технічне – це одне питання, от техніка дійсно стала дешевша, є доступ, можна взяти і зняти щось там і так далі, і так далі, а є питання тематичне. Тобто, а що знімати і так далі. І через те, що у нас зараз ці обидві штуки існують, то це молоде покоління, воно, мені здається, ще себе обов'язково проявить, бо їм багато що є пережитого вже, навіть в віці, в якому не треба цього, і жутко, що вони це все переживають. Але вони це переживають. І в них є вже технічні можливості пробувати ця штука. І далі вже хто куди піде, як це вже не ну, господня справа і їх особиста. Але це така цікавий нюанс, мені здається. Дивись, я колись там, не пам'ятаю, навесні бачу, я ж підписаний, звісно, на всі пабліки «Бардаку», і вас всіх закликаю підписатися, бо ми дамо посилання в описі цього подкасту для того, щоб ви і програму могли дивитися, бо я ж кажу, там справжній бардак, там купа всього.
60 конкурсних фільмів лише.
60 конкурсних фільмів, купа якихось супутникових подій, обід з учасниками, ну, коротше кажучи, там багато що відбуватиметься. І тільки в Фейсбуці, наприклад, можна за цим хоч якось слідкувати і діяти. Але в травні я пам'ятаю, що ось було таке оголошення, що вперше відбудеться конкурс вертикальних відео.
Це була мрія. Наразі
Чи не відбуло? От я і хочу, щоб ти підсвітив, скажи.
це була мрія, как би, ну, я знаю, що є люди, які знімають вертикальне відео. Вони осознані історії знімають. Але я до них, ну, не можу знайти підхід, знайти їх, щоб вони розуміли, що вони знімають кіно.
Підхід. <laughs> Що їм можна брати і показувати це публічно.
Що то, що вони зробили, це є кіно.
Угу.
Якби. Наприклад, ну, я думав, у мене буде декілька фільмів вертикальних, але на повну програму їх не вистачає.
Не вистачає.
Да. Я б хотів би окремо, спеціальним показом, з вертикально поставленим екраном зробити все це.
Ага. Угу.
Але не вистачає, ну, фільмів не вистачило, буде фільми вертикально зроблені, це головне, що вони є. Але з програми такої повної не вийшло.
Угу.
Тому що я не достучався. Я написав деяким режисерам, які роблять це. Хтось скинув, хтось не доробив. Ну, такі, ну, штуки. Я написав 8 режисерів були, які роблять вертикальне все це. Ну, щось вони... У них є ще питання дуже у людей, які роблять вертикальне, що вони не завжди розуміють те, що вони зняли, є кіно.
Угу.
Вони не бачать. Це дуже багато, типу, говорять, ну, це ж тільки для ТикТока. А ти дивишся, це ТикТок, ну, це документальний ТикТок-серіал, коротше.
Угу.
Але його можна просто навіть не монтувати багато. Ти його склав, і от тобі 5 хвилин унікальної документальної історії.
Угу.
Как би, але вони...
Вони не ідентифікують себе як те, що це кіноісторія якась.
Да, так, ну це важко. Как би. Є люди, які займалися кіно, знімають кліпи. Коли знімають вертикальне відео, вони розуміють, що для чого. І у них всі наративи, это, вот, ну, Дмитро Бурков как бы со своими клипами или своими исследованиями будет у нас представленный, он как бы клип покажет, документальний клип називає.
Угу.
Вот это таке цікаво. І он дуже багато знімає. Он знімає не просто вертикальне відео, а вертикальне 360 градусів. То как бы <laughs> совсем все вбиває.
Угу. Ну так, ні, це цікаве явище, насправді, знову ж таки, мені що цікаво, що ось в цьому дослідженні, в принципі, це задача бардака в фестивалю в тому, щоб це певна така, скажімо так, це певна така мандрівка і певна розвідка в тому, що відбувається на от рівні ось такому навіть первинному в кіно. Бо Оця історія, вона взагалі кіно наше мало би розвиватися в максимальні розтяжки від якихось, от і ти одною рукою, ти там з Держкіно, ну, коли же ж наведеться там лад, коли же ж будуть нормальні люди там. Держкіно, фінансування, колаборації з Голлівудом і блокбастерний, як такий взагалі вишенка на торті. Але інший вектор, бо без цієї розтяжки нічого не відбудеться, це якраз відео зняття вертикально на телефон і на TikTok, але в яких є, безумовно, творча початок і або документальна, або ігрова історія. Мені здається, що це дуже правильний, це значення твого фестивалю.
І один із обідів буде присвячений цьому, щоб поспілкуватися і, ну, поговорити з хлопцями, дівчатами, щоб вони розуміли, що майже кожен зараз режисер. От кожен, хто знімає. Ти знімаєш собі рілси, тіктоки, це режисерська робота, тому що ти туди викладаєш не все. Ти хочеш щось розповісти. Да, там може бути такий, скажімо, такий slow motion lifestyle, как бы, о том, что ты там лежишь и это, носочком подергаешь. Але там же ж может быть и триллерная история, при этом у тебя вот в житті проходит триллер.
Угу.
Вот у меня я знайома, которая, ну, это, зняла трилер, как бы, при этом не розуміла, що вона зняла трилер. Ти дивишся її сторіс и говоришь, це ж трилер просто, типу, как вот она запізнювалася, короче, устигла, потом опять произошла история, и все это она снимает, это все.
Угу. І все напряг трилера є.
Да, это 7 хвилин, но це трилерна історія, ти прямо ти смотриш, саспенс на рівні Хічкока був, это, как бы все це.
Да?
І вона не, і люди, я говорю, це ж, от возьми, виріжи це, це ж в кіно, і можна далі щось робити з ним. Додай титри, і вон тебе, ну, как бы є конкурси, які приймають такі, фестивалі є, які приймають такі роботи. Ну, щось таке. Я не бачу себе режисеркою, і все таке. Але я кажу, що багато людей зараз режисери, і, ну, хто робить сторіси, рілси, тіктоки знімає, а не режисери, тому що вони знімають, з яким, ну, вкладають якийсь сенс в все. А це є режисерська робота.
Так, і мені здається, що дуже важливо, щоб цього було багато і різного. Дуже багато подій. Ми, якщо б їх просто анонсували, ми б годину про кожну говорили. Там і Вавилон 13 є, да?
Ну, це приклад, от Вавилон 13, як роблять вони з коротким метром.
І... Угу.
Вони раніше робили, просто викладали короткий метр, короткий метр, і зараз вийшли тому, що вони викладають ці короткі метри, але в итоге вони роблять альманахи.
Угу.
Тематичні альманахи, якби у них є такі завдання. Наприклад, це от буде у нас «Війна ненажера», це фільми екранізації військової прози.
Угу.
Прози, ну, текстів, які написали військові.
Ну, та. Літературні твори різні, там багато є різних.
Да, але там дуже підхід документальний, все це дуже цікаво.
Ну, як завжди, ну, Вавилон 13, як вони, це їхнє ДНК документальний підхід, тому тут зрозуміло. Але добре, що вони будуть тут, бо це теж, я ж кажу, тут дуже класний, це знову ж таки розтяжка. Вавилон 13 і вертикальне відео. Це суперовий підхід, насправді. У нас просто час закінчується. Я знаю, що тобі наостанок хотів запитати, поставити таке питання. Ну, ось на службі в війську не вистачає ж тобі оцієї всякої такої от роботи і постійного мислення про саме фестиваль «Бардак». Чи ти так роздвоїшся і тут це службу несе, це половина тебе, а інша думає і мріє про бардак і про фестивалі, про кіно?
Ну, важкувато, дуже важко з цим. Тому, наприклад, життя моє проходило, скажімо, в фестивальному житті.
Угу.
Життя приходило і наступало в осінь, і все. Я поїхав на фестивалі, бачив, і навіть ті роботи, які я відбираю, десь на 30%, 40%, може бути, я бачив на фестивалях, на великих екранах.
Угу.
Наприклад, зараз я майже ні одної роботи не бачив на великому екрані, тому що я служу, я не був на фестивалях. А для мене фільми, які я дивлюсь з монітору ноутбука, або фільм, який я дивлюсь просто на якоїсь проекції, це різне кіно в итоге може вийти.
Ну, так.
Поэтому мені дуже не вистачало цього. І, ну, <laughs> така зараз доля, і, ну, працюємо, ну, дуже не вистачає мені. Ну, мені не вистачає ще спілкування, яке було у мене по поводу, ну, хлопці, з якими я живу, вони добрі, всі розумні, але у <laughs> них інші пріоритети в житті, якби все це, і служба. Іноді у нас служба превращається в те, щоб ти варта, сон, варта, сон, тебе більше нічого не треба в житті.
Угу.
Ти, как би,
Я розумію, але, знаєш, я думаю, що тут у тебе буде зараз справжня відпустка. Нагадаємо, з 20 по 27, з 21 по 27 буде відбуватися фестиваль.
з 21 по 21.
Тиждень, коротше, наступний тиждень весь буде проходити бардак. І я сподіваюся, що ця твоя відпустка буде справжньою. Ти, як це називається, відновиш енергетичний свій запас на цьому фестивалі. Я дуже за це хочу, щоб так було.
Важко, але скажу щиро дякую. <laughs> Тому що я вже дуже дякую, мене вже <laughs> достали.
<laughs>
Щиро дякую.
Я зрозумів. Антон Фролов був у нас в студії, людина, яка займається фестивалем «Бардак» дуже давно і не кидається попри всі обставини, які ви всі прекрасно розумієте. І якщо будете дивитися це на YouTube, просто його піксель говорить нам про ці обставини. Але свою відпустку він присвятить цьому фестивалю, який відбудеться на наступному тижні в місті Харкові. Ходіть і підтримуйте. Це була п'ятниця. Завершуємо робочий тиждень. Дякую всім, що були з нами. Мене звати Кирило Лукаш. Всім па-па і слава Україні!